Вітаю всіх! Зеленський сказав, що готовий до проведення виборів і готовий, готовий покинути пост президента. Давайте подивимося на цю ситуацію. Чи готовий Зеленський до проведення виборів і до того, щоб зняти свою кандидатуру в подальшому за боротьбу президента в Україні. Дивимося. Так, реалізувати, він хоче до цього йти, він хоче реалізувати вибори. Для того, щоб себе захистити. Для того, щоб себе захистити, йому треба реалізувати вибори. І, знаєте, у нього вже визріває таке рішення. Він підійшов до цього рішення. Він хоче стабільності і спокою уже в своєму домі. Він хоче нового етапу. Він уже зморений, він вимучений, він розчарований. Він відчуває себе, що він один. Що він один. У нього таке склалася така думка, що він в своїй боротьбі він один. Тобто він не відчуває підтримки, швидше всього. Але це дійсно так, він хоче реалізувати цей задум і хоче вже відпочити, він хоче відпочинку, стабільності в своєму домі. Ось він імператор. Я думаю, що він вже, він уже підійшов до, до, до цієї межі, що, що він хоче піти. Ну, він хоче, він хоче відпочинку свої, свого роду, своєї, своєї родини, розумієте? Просто пожити, пожити для себе, як кажуть. Йому дуже важко. Дуже багато проблем, дуже важко. Він не бачить виходу з ситуації, тому він і розчарований, він не знає, як вийти з цієї ситуації, в яку попала Україна. Він не бачить виходу, йому важко, він, він скрізь обмежений. Ви знаєте, він хоче вже покінчити із своїм, так би мовити, президентством. Він хоче закінчити із, із перебуванням на цій посаді. І він вже до цього прийшов в думках.
Ну, він хоче, ну, дійсно- він ну, дійсно хоче відпочити, розумієте? У нього вже закінчуються сили. Він просто сильно, от бачите, кінець життєвим силам. Він, він дуже вимотаний. Це дійсно так. Ну, як би там ми не до нього не ставилися, але це, це дійсно, ну, по ньому видно, і це, мабуть, такі ось нагрузки на, на людину, це дійсно досить важко. Досить важко. Можливо, він відчуває, м, що можуть його, на нього бути замахи, які можуть дійсно закінчитися е, досить неприємними речами. І це, можливо, він, він розуміє про це, цю ситуацію, так? Він працює. Ну, бачите, він зайшов в тупік. Його робота, от він, він, він що, б- що б він не робив, все попадає в обмеження і в тупікову ситуацію. Він не бачить виходу з ситуації, він не бачить результату своєї роботи. Що б він не робив, е, все, все веде до кінця. От до якогось, розумієте, до... М, Ну, він розчарований. Він, він, я, знаєте, я вам скажу так, він досить в такому складному психологічному, от тут хоча б карта тут не випадає такого психологічного, м, знаєте, пере- перенавантаження. <clears throat> Але ось по цих картах ми можемо сказати, що він, що він дуже в сильному е, такому, знаєте, м, відчаї. Відчай, оце- це відчай, це відчай, це розчарування, це відчай. М, Бачите, він працює, але, але його робота, вона заходить в глухий кут. Він не бачить, він не бачить виходу з ситуації, він не бачить виходу саме е, ситуації із війни. Він не бачить, як Україна, як Україні в таких умовах можна вийти з війни. Кругом тупік. Кругом тупік. М, Йому хочеться змінити ситуацію. Він працює над тим, щоб змінити цю ситуацію. Працює, щоб змінити ситуацію. Але йому потрібен відпочинок. Він хоче стабільності, він хоче поповнити свої життєві сили. Він на пределі, він на грані. Він знаходиться зараз на грані. Ось так. Ось вона, бачите, психо- психологічне перенавантаження. Ось вона і випала, випала м, карта. Він в досить, досить е, складному психоло- психологічному навантаженні таке. Можливо, ми почуємо заяву. Можливо, ми почуємо певну заяву. От, можливо, тому ми і чуємо цю заяву, скажімо так, бо це ще карта дипломатії, карта певних заяв. Можливо, через оце перенавантаження психологічне, да, психічне, психологічне, як воно там правильно звучить. Ось, е, тому ми чуємо такі заяви зараз саме, зараз. Він у відчаї.
Ну, ви знаєте, є, можливо, в цьому є якийсь ще хитрий хід. Хитрий хід. Ну, він хоче закінчити вже з усім. Він хоче відпочинку. Розумієте, він хоче е, саме, саме, е, я думаю, що дійсно він хоче піти з поста президента. Все, він видохся. Скажімо так, він видохся. Ось так я побачила цей розклад. Дійсно, дуже, дуже складна у нього е, ситуація. Саме от із, із його здоров'ям, із його м, е, психічним станом, да? Е, Дійсно дуже-дуже важко. Йому треба е, в- ну, як, восстановитися, да, поповнити свої життєві сили. Бо може, може навіть бути і м, досить неприємні, неприємні е, такі ситуації зі здоров'ям. Ви пам'ятаєте, у мене був розклад, де я говорила, що він може восени або до кінця року. Теж у мене є, е, знаєте, досить цікавий такий розклад, де я говорила, що він оголосить, що йому треба е, виїхати за кордон для лікування, можливо, для проведення м, життєво необхідної операції, і швидше, швидше всього, що після м, цього він може скласти свої повноваження. І ось тут знову карти говорять, що е, дійсно його, його е, стан здоров'я, він би, е, ну, м, бажано, щоб був набагато кращий. Звичайно, важко всім, що б ми там не говорили, як би ми не відносилися, але фізично, психологічно м, такі навантаження все-таки вивозити, вирулювати дуже-дуже складно. Складно, починаючи від волонтерів, від З С У, від, м, від просто пересічного громадянина і від е, людини, яка стоїть на чолі країни в такий надскладний час. Ну, як воно там буде надалі, ми з вами будемо, мабуть, таки свідками. Да? Будемо свідками. Зможемо ми вистояти чи не зможемо. Ми будемо свідками, як змінюються міністри, президенти, але стояти треба. І стояти ми будемо. В основі колоди у нас контрольор зі своїми іль- пустими ілюзіями, з пустими бажаннями, підкилимними іграми, з особистим збагаченням. І що буде, планується, дивіться, планується виїжджати за кордон з, з усім своїм. Да? Буде повна зупинка. Ну, м, карти, я вам скажу, Е, ТАРО сказало про те, що можливі будуть зміни. І от той мій розклад, який я робила трішечки раніше, можливо, він і програється. Ну, подивимося, чи вистоїть президент, чи складе повноваження або через стан здоров'я, або е, через вибори. Можливо, і потрібне оте, ви знаєте, оте перемир'я, да, оте затища на фронт, на фронті для того, щоб провести вибори і покинути пост президента. Ми ж, е, знаєте, тут же ж йдуть, ось дивіться, дивіться, ось у нас в основі колоди, да, ось вона, бачите, ось вони йдуть, йдуть підкилимні якісь договорняки, домовленості, розумієте? Ось вони, ось оце, це те, що ми не знаємо. Всього ми не знаємо. Бо є в заявах е, досить часто лунають ж і неправдива інформація. Ну, подивимося, чим закінчиться вся ця історія. Можливо, вистоїть, можливо, і змінить свою кандидатуру. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.